Привіт всім! Я Данил Ганзера, учень другого А класу Слов'янської школи номер дванадцять. Вітаю всім з Днем Європи в Україні. Мій паперовий літак приземлився у місті Нордхаузен у, у Німеччині. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Всім привіт! Я Глобін Захар, учень п'ятого Б класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого та третього ступенів номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні. А, Мій паперовий літачок приземлився у місті Польща, село Любаня Людзінського воєводства, де я перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Всім привіт! Я Мащенко Лев, учень п'ятого В класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номеру дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мій паперовий літачок приземлився у Франції, де зараз перебуває моя родина. Європа – це чудово, але краще жити в Україні. Україна – це Європа!
Всім привіт! Я Савченко Аліса, учениця другого Б класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого, третього ступенів номеру дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мій паперовий літачок приземлився в країні Литва, де я перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Всім привіт! Я Калашникова Анастасія, учениця класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мій паперовий літачок приземлився у місті Констанца, країна Румунія, де я перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа!
Всім привіт! Я Маковецький Артем, учень другого В класу Слов'янської школи номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мой паперовий літачок приземлився в місті Сенець України Словаччині. Європа – це чудово, але краще жити в Україні.
Всім привіт! Мене звати Головченко Анна. Я учениця сьомого Б класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню номер дванадцять. Вітаю всіх із Днем Європи в Україні. Мій паперовий літачок приземлився в місті Байройті, країні Німеччині, де я перебуваю із своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Всім привіт! Я Тіткіна Анастасія, учениця п'ятого В класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мій паперовий літачок приземлився в місті Шаморін країни Словаччини, де я перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити в Україні краще. Україна – це Європа.
Усім привіт! Я Рибець Аліка, учениця десятого класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших третіх ступенів номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні! Мій паперовий літачок приземлився в місті Люцерн країни Швейцарія, де я зараз перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Привіт, я Гончарова Василіса, учениця п'ятого Б класу Слов'янського закладу загальної середньої школи перших третіх ступенів номер дванадцять. Всіх вітаю з Днем Європи. Мій паперовий літачок приземлився у місті Зелена Гура в країні Польщі, де я перебуваю зі своєю родиною. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.
Усім привіт! Я Житкова Поліна, учениця п'ятого класу Слов'янського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер дванадцять. Вітаю всіх з Днем Європи в Україні. Мій паперовий літачок зробив посадку в рідній Україні, Полтавській області, селі Михайлівка, де я перебуваю зі своєю родиною. Війна розкидала нас, українців, по різним країнам Європи. Європа – це чудово, але жити краще в Україні. Україна – це Європа.